Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про проект KiloEx, тому що ми вже декілька місяців фармимо у них поінти, які в майбутньому будуть конвертовані у токен Kilo, це токен їхнього проекту майбутній, а також запустився торговий турнір, в якому можна здобувати додаткові винагороди. Тобто можна поєднувати фарм поінтів разом з тим, що ми крутимо оборот в турнірі. До речі, ми вже 14 місце займаємо у цьому турнірі. Сьогодні розповім вам все детально, розповім про ризики, тому буде цікаво, сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Як завжди, друзі, буду пояснювати все простими словами, щоб було зрозуміло кожному, навіть якщо ви новачок. Одразу трошки про проект KiloEx. Це є децентралізована платформа, DEX-платформа. Що означає DEX? Ви можете приєднати сюди свій гаманець і одразу на фьючерсах торгувати без посередників, без бірж, без верифікацій і так далі. Це називається DEX-платформа. І так, це платформа для торгівлі на фьючерсах. Тому тут одразу такий великий дисклеймер, що фьючерси – це великі ризики, я завжди про це говорю. Пізніше про ризики теж розповім детальніше. Але все діло в тому, що в цієї платформи ще немає свого токену, і він буде, тому що на airdrop виділено 100 мільйонів токенів, а це є 10% від загальної емісії, що є досить багато. Отож, ці токени від проекту Kilo, до речі, вони заколабились з Binance, це є дочірній проект Binance, ніхто цього напряму не говорить, але всі це знають, тому швидше за все у них буде лаунчпул на Binance, і те, що тут прив'язаний Binance, одразу нам дає, так сказати, буст до ціни в майбутньому, і нам потрібно якимсь чином його старатися отримати, бажано з невеличкими затратами. Токен, звичайно, будуть роздавати тим, хто активно торгує на їхній платформі, фармить поінти, отримує додаткові OAT. Це такі картинки, сьогодні покажу про них теж. Але одразу хочу сказати, що в першу чергу вам потрібно подивитися ось це відео, це моє перше відео про KiloEx, яке було 2 місяці тому, і там детально я все показав, як зареєструватися, як туди закинути кошти, як там торгувати, на чому там можна отримувати поінти, скільки поінтів за що дають. Тому цей відеоролик обов'язково вам переглянути, щоб ознайомитися з платформою. А після цього ви вже можете переходити до торгів і до нашого турніру. Зараз покажу все детальніше. Давайте переходимо до екрану мого ноутбуку. Ось тут у нас, в принципі, розписано, за що ми отримуємо скільки поінтів, але як я вже сказав в попередньому відеоролику, є про це детальніше. Ось у нас є вкладочка Trade, тут потрібно торгувати, і за це ми фармимо поінти, які в майбутньому мають конвертуватися у токен Kilo. Навіть якщо перейти ось сюди, в документацію, тут у нас є токеноміка, і ми бачимо, що ось airdrop 10% виділено 100 мільйонів токенів, як я казав, 20% на TGE, тоді 20% будуть видавати протягом 90 днів і так далі, і так далі. В загальному тут прямо є вкладочка airdrop, в якій розписано, скільки вони будуть давати, по скільки будуть розблоковувати.
Просто незрозуміло, скільки буде коштувати токен, хоча я так в кінці відео трошки підрахую, і ми співставимо те, які в нас йдуть затрати, наприклад, на торги, і скільки ми в майбутньому можемо отримати. Хоча, звичайно, гарантій тут немає ніяких, як і в принципі у всьому. Можна ще отак прикинути статистику по KiloEx. Як бачите, зараз volume трошки впав, тому що він тут був досить великий. Потім вийшов проект Aevo. До речі, це досить схожий проект, теж торгова платформа, де ми теж торгували з підписниками, фармили поінти, потім отримали токени. Особисто я отримав airdrop 3300 доларів. Ось доказ, наприклад, в моєму телеграм-каналі я отримав 910 токенів, які продав за 3300 доларів. І діло в тому, що я не те, що тут на комсу не витратив, я ще й наторгував на ф'ючерсах в плюс. По суті, я отримав ще зверху просто 3300 доларів. І також досить багато підписників отримали дроп від цього проекту. Тепер у нас залишився з такого типу проектів KiloEx та Hyperliquid. Ми можемо тут побачити, друзі, що активних користувачів на цій платформі є не так багато, і це теж добре. Ось у нас нові юзери. Тут у нас був сплеск, тут, напевно, був якийсь airdrop. А, це було оголошення турніру якраз торгового. І ось у нас зараз загальна кількість користувачів 133 тисячі. Це не є багато, друзі, для такої платформи. І для нас, в принципі, це є добре. Повертаємось до платформи, друзі. Якщо ви переглянули попередній відеоролик, давайте я спочатку собі поповню ще раз аккаунт, тому що я, ось можете побачити в моїй історії ордерів трохи мінуснув, мінус 20, мінус 20, мінус 40, мінус 70, мінус 8. Тут торгував в мінус. Ось тут трохи йшло в плюс, але здебільшого я вийшов в мінус десь 200 доларів. Цього не приховувати не буду, але я все-таки очікую дроп, який би мав це все покрити. Ось тут в мене трошки було плюсових угод, 180, 170, 200, 190, 100, трошки було, потім мінус. <laughs> Як завжди, в принципі, все на ф'ючерсах. Ось через цей міст ZkBridge я зараз поповню собі ще баланс. Я вже собі в мережі BEP20 USDT вивів на MetaMask, зараз просто перекину в мережу OpBNB. Тисну сюди, вибираю BNB, перемикаюся на цю мережу. Також ще є міст Owlto, через нього теж можна робити депозит, але я роблю через ZkBridge сьогодні. І тут обираю в мережу OpBNB. Ось в мене є токен USDT, як бачите, в мене є 300 доларів. Зараз я поповню ще на 300 доларів і беру торгувати. Далі Approve. Можливо, злию, можливо, вдасться плюсанути. Це, в принципі, не так важливо, тому що я закладаю сюди суму, яку я маю витратити для того, щоб отримувати поінти, щоб в майбутньому отримати токен. В принципі, якщо ви і так торгуєте на KiloEx, я просто не бачу сенсу не приєднатися в команду і ще брати участь в торговому турнірі, якщо ви і так торгуєте. Тисну трансфер, тисну підтвердити. Ось, друзі, були пости в телеграм-каналі про турнір з KiloEx. Бачите, ми були на 81-му місці. Після цього ми вже були на 45-му. Ось я тут розписував винагороди. І тут я ще про ризики описав все окремо, тому що вони тут досить великі. І 20-те місце у нас вже, якщо зараз глянути торговий турнір, так, тут в мене вже перекинулось, добре. Якщо ось тут перейти в Activity OpBNB Airdrop, до речі, для торгового турніру треба торгувати лише в OpBNB, то ви можете побачити, що наша команда зараз на 14-му місці, і ми вже зробили об'єм 5 мільйонів 600 тисяч. Ось можна глянути статистику в команді. Бачите, особисто я зробив 604 тисячі об'єму, мене вже хтось обігнав. Тут PLN різний, в мене мінус 252 долари, тут В людини плюс 900, тут плюс 1200, тут мінус 400, в кожного по-різному. Хтось торгує в плюс, хтось в мінус. Комусь здається краще торгувати, комусь гірше, але в загальному нам головне тут набивати торговий об'єм. Тепер переходимо в вкладочку Trade. У мене стоїть соте плече, це взагалі занадто багато, якщо чесно. У мене ще поки, напевно, не перекинулись токени, USDT ще немає в BNB. Так, ще поки пусто, чекаю, доки вони прийдуть. Тим часом трошки ще розповім вам про турнір. Дивіться, друзі, наразі у нас призовий пул 27 тисяч доларів. Але як бачите, коли у нас вже буде 1 мільярд ось тут наторговано, то в нас буде призовий пул вже 90 тисяч. Коли наторгують 2 мільярди, тоді вже буде призовий пул 180 тисяч. І максимально це 270 тисяч доларів, коли об'єм турніру буде 3 мільярди. Цілком ймовірно, що вони його продовжать, тому що він має бути до кінця квітня, а у нас вже половина квітня пройшла і всього лише 591 мільйон наторгований. Тому я думаю, його можливо продовжать, ну або в принципі ми закриємо ось цю відмітку. Було би добре, звичайно, дойти до кінця і щоб призовий пул 270 тисяч доларів був. Тому що дивіться, наприклад, ось на 20 перших команд, які входять в двадцятку, як бачите, виділені винагороди у USDT. Наразі, наприклад, ми на своєму 14 місці отримуємо 390 доларів на команду, що є досить мало. Але так як призовий пул зараз 27 тисяч, а може стати 270, тоді відповідно вже в нас буде тут не 390 доларів, а 3900 доларів. А це вже на команду є що ділити. Але я думаю, що вони це будуть розділяти між тими, хто наторгував найбільші об'єму. Ось, наприклад, якщо перейти в команду, цілком ймовірно, що вони розділять цей пул, наприклад, там в 20 кращих трейдерів, хто входить в двадцятку по об'єму. Тому таке теж можливо, це треба мати на увазі. Тому я буду старатися триматися в топах або на першому місці. І також найкращим 10 командам дадуть ось такі оати. Це якраз ті картинки, про які я говорив. І я майже впевнений, що за ці оати будуть давати додаткові поінти. 2000 поінтів, 1000 поінтів. Я думаю, за ось цей oat його дадуть швидше за все теж 20 або 10 найкращим трейдерам в команді. І я думаю, що за цей oat будуть давати 2000, 1000 поінтів. За цей точно 2000, я пам'ятаю, за золотий. За цей срібний по 1000 і за ці по 500 поінтів будуть давати. Тепер давайте так легесенько прикинемо. Я рахував, щоб наторгувати 1000 доларів об'єму, ми витрачаємо на комісію 1 долар. За 1000 доларів об'єму нам дають 35 поінтів. Якщо конвертація навіть 1 до 5, то нам приблизно за один витрачений долар дадуть 7 токенів kilo. Це, звичайно, моя математика, я можу помилятися, але якщо токен вийде, наприклад, в гіршому випадку по 50 центів, то 7 токенів – це 3,5 долари, а затрачаємо ми 1 долар. А враховуючи те, що у нас швидше за все буде лаунчпул на Binance і токен буде на Binance, то можливо і ціна буде долар, наприклад. І ми, виходить, при затратах 1 долар на комісію будемо заробляти 7 доларів з токену. Але, друзі, тепер про ризики, тому що тут є свої нюанси. По-перше, це ф'ючерси. Якщо ви не вмієте торгувати, ви новачок, ви в цьому не розбираєтеся, вам краще сюди взагалі не лізти.
Тому що, бачите, навіть я скільки часу в крипті, так, я вмію закривати, відкривати угоди, але я не трейдер, і в мене вже мінус 200 з чимось доларів. Я готовий тут витратити до 1000 доларів лише для того, щоб нафармити багато поінтів і в майбутньому отримати токен. І просто буду надіятися, що він перекриє мої затрати, але цього може і не статися. Ці ризики ви вже маєте прийняти на себе і розуміти. Є декілька методів, якщо ви добре торгуєте і так торгуєте KiloEx, обов'язково приєднуйтесь в команду, я вам залишу посилання під відео на пост в Телеграмі. Ось на цей пост, тому що тут в нас є посилання, за яким ви можете зареєструватися, якщо ще не зареєстровані. Ось тут є просто кнопочка, щоб зареєструватися конкретно в нашу команду. Ви можете в нашу команду зареєструватися, навіть якщо ви вже давно зареєстровані на KiloEx, і навіть якщо ви зареєстровані не за моїм посиланням, ви все одно можете зареєструватися в нашу команду і торгувати разом з нами. Та й в принципі 14 місце зі 100, я вам скажу, у нас досить круті результати, як на те, що торгують наразі люди, які приєднані до нашого телеграм-каналу. І, до речі, ви теж на телеграм підписуйтесь, ось тут закріплю вам QR-код, ви можете його зручно відсканувати і приєднатися. Там є чат, ми можемо це все обговорювати, спілкуватися. Ну і часто інформація в телеграмі виходить швидше, ніж на Ютубі. І ось, друзі, я тут все розписав, як я вже сказав, посилання на цей пост я залишу. Я тут написав, що я постараюся набити торговий об'єм 500 тисяч, але я вже його набив більше. Якщо глянути ось сюди, я вже зробив 604 тисячі. Я думаю, зроблю більше мільйона спокійно. Ну і, друзі, ось тут я розписав про ризики, тому що я написав, що я тут конкретно набиваю об'єм. Я не стараюся сильно тут заробити щось, наторгувати в плюс. Я відкриваю деколи угоди, закриваю, ставлю стоп. Зараз, в принципі, покажу, як це робити, але вам все одно бажано переглянути попередній відеоролик, тому що в нас основна задача фармити поінти. А торговий турнір — це таке доповнення, на якому ми можемо отримати додаткові винагороди. Не вмієте нормально відкривати, закривати угоди, краще зовсім не лізьте. Я прямо так і написав, бо мені не потрібно, щоб хтось зливав свій депозит. Нікому цього не бажаю. І це є правда. Так, я показую вам це все. Так, я сам торгую, я просто ділюся тим, що я роблю сам. Я ніколи не показую того, в чому сам не беру участь, наприклад. Тому маєте на це зважати. Можна просто відкривати, закривати угоди, але тут будуть витрати на комісії. Ось, до речі, в мене вже депозит мій підтягнуло. Я, наприклад, ось можу відкрити угоду. 276 доларів маржа. Ось тут, наприклад, ставиться тейк 300%, а тут можу поставити стоп-лосс, наприклад, 25%, мінус 69 доларів. Тисну buy long, звісно, я відкриваю сотим плечем, це буде зараз шалена комісія. Я вам, в принципі, це все продемонструю. Вам краще брати, наприклад, там 10 плече, підтвердити, угоду відкриваю. Щоб ви розуміли, я відкрив угоду зі сотим плечем з 270 доларів. Це виходить, ніби я відкрив угоду на 27 тисяч доларів, розумієте? Тому що плече дає можливість зайти з більшим об'ємом. Ось в мене вже 67 доларів плюс. Я можу зараз закрити, але хай трошки побуде. Можливо, не виб'є мене поступово одразу. Але, в принципі, я буду брати завжди менші суми. Я коли беру соте плече, наприклад, я заходжу там на 30-40 доларів.
А вам кажу, раджу просто там з 10-м плечем набивати, з 5-м плечем, і таким чином це просто буде трохи більш консервативний підхід. Але знову ж таки, ф'ючерси — це просто сплошний ризик, і не варто тут зливати свій депозит, якщо ви не вмієте правильно торгувати. А якщо ви хочете тут торгувати, закладіть собі суму, яку ви готові витратити на цей airdrop, і все. І просто за ці кошти забудьте. Не раджу зовсім заходити тут, наприклад, на остатні кошти і пробувати щось тут наторгувати. Так, давайте я закрию, тисну Market, тисну Close Position. Зараз подивлюся, скільки в мене вийшло по комісіях. Підтвердити. В принципі, на 30 тисяч доларів об'єму. Я на 27 відкрив, 27 закрив, це приблизно 55 тисяч. 55 доларів я би мав заплатити за комісії. Ось у нас Order History, плюс 117 доларів, комісія 27 доларів. Так, комісія тут досить велика, але на цьому і платформа заробляє. І ось тут, в принципі, на BNB Alliance Battle тут якраз і буде ось тут підтягуватися ось цей об'єм. У мене тут вже стане PLN мінус, наприклад, 100, бо я 100 відторгував, і об'єм вже стане 630. Ну, я кажу, я тут більше мільйона маю зробити спокійно. У нас зараз 5 мільйонів 600, до наступного місця 8 мільйонів, розрив досить великий. Але зважаючи на те, що я випускаю зараз, записую свіжий відеоролик, я думаю, люди підтягнуться, можливо, побачать відеоролик якісь трейдери, які і так торгують, просто перенесуться на KiloEx і будуть торгувати тут. Бачите, наприклад, тут перше місце 6700 доларів вже виділяють на команду. А якщо це буде X10, а не, тобто буде призовий пул не 27, а 270, це буде 67 тисяч доларів виділено на команду. Якщо розділити на 20 місць, це може бути на досить нормальний заробіток. Але на перше місце тут буде, ну, прям складно пробитись. Я думаю, таку задачу поставити собі пройти хоча б в десятку, і вже тут плюс-мінус нормально, тому що як мінімум тут ми отримаємо ось ці OAT якраз на команду, і які додатково дадуть поінти. Також, друзі, щоб зменшити ризики, можна хеджуватися. Наприклад, в нас є платформа Hyperliquid. Ось я її зараз відкриваю, на якій, наприклад, я конкретно теж торгую для того, щоб отримати в майбутньому airdrop. І ми можемо робити таким чином. Наприклад, на Hyperliquid відкрити шорт, а на KiloEx відкрити лонг. Або наоборот, таким чином ми будемо хеджуватися. Наприклад, ви там з 10-м плечем на 30 доларів, наприклад, відкриваєте позицію лонг на KiloEx, і так само з 10-м плечем на 30 доларів відкриваєте на Hyperliquid шорт. Таким чином, якщо ви тут мінус 30, там ви плюс 30. І закриваєте, і в принципі виходить, що ви тратитеся лише на комісію. Але як бачите, тут комісія досить жирна, тому витрати тут нормально будуть йти все одно. Давайте я ще одну угоду відкрию, доки тут такий рух. Ось, наприклад, якщо соте плече, то я ось так відкриваю собі приблизно, ось тут у нас знизу маржа, бачите, 26 доларів, 43 долари. Зазвичай я такі невеличкі позиції відкриваю. Тисну Sell Short, Take Profit стоїть, підтвердити. Але стоп я зараз не поставив, тобто моїм стопом тут буде ліквідація. Просто коли мінус 43 долари дійде, тоді і закінчиться. Тому я кажу, я готовий тут зливати бабки і втрачати для того, щоб набивати тут об'єм. Ось угода відкрита. Можна її буквально реально зразу закрити, але просто я Мінусну більше, ніж отримую. От дивіться, наприклад, продемонструю. Market, Close Position, Confirm. Мені зразу показує попередження, що я закриваюся в мінус. Підтвердити. По суті, з сотим плечем маржа була 43 долари. Це виходить, ніби я відкрив на 4300 доларів. Якраз виходить 4300 доларів на комісію 4,33. Ну і 66 доларів позиція. Ось така тут комісія, друзі. Маючи інформацію за сесії, можна зрозуміти, що проект планує виходити в другому або в третьому кварталі цього року. А один квартал у нас має 3 місяці, а значить, проект може вийти приблизно з травня і десь до осені в цьому періоді. Тому навіть якщо ви ще не робили активності у цьому проекті, в принципі, час ще сюди зайти є. До речі, я буду старатися набити тут 100 тисяч поінтів конкретно торгових, тому що я читав про те, що торгові поінти, які конкретно набиваєте ви, не за OAT, не за запрошення друзів, а конкретно торгові поінти будуть якраз найцінніші, і конвертація буде в них різна. Саме цінніші будуть торгові поінти. Я буду старатися, в мене вже є 55 тисяч цих торгових поінтів, це конкретно з того всього, що наторгував я. Я буду старатися набити 100 тисяч і отримати статус VIP, забрати після цього роль в Діскорді і отримати додатковий OAT на свій аккаунт. Тому, друзі, якщо підвести невеликий підсумок, посилання усі я залишу вам в описі під відео, зможете приєднатися до команди, зареєструватися. Ось, друзі, цей ролик по KiloEx, який вам варто переглянути, який я закріпляв. Він, бачите, 2 місяці тому. Ну і будемо старатися набивати тут поінти, пробувати просунутися в торговому турнірі. Знову ж таки, якщо ви не шарите, не вмієте відкривати угоди і боїтеся злити свій депозит, краще сюди зовсім не влізайте. Це більше для людей, які можуть дозволити собі виділити якусь частину там депозиту 100, 200, 300 доларів, чисто покрутити об'єм, повідкривати, позакривати угоди, відкрив, закрив, відкрив, закрив, об'єм накрутив, комісію спалив і все. Або хеджуватися. А якщо ви просто не вмієте торгувати професійно, а просто зайшли, відкрили угоду і чекаєте, що вона піде в плюс, ви таким чином можете просто злити депозит. Цього робити не потрібно. В такому випадку цю активність краще просто скіпнути. Думаю, про ризики в цьому відео я розказав достатньо. Тому я буду торгувати, старатися триматися в цьому турнірі на першому місці в нашій команді і будемо пробувати просунутися на 10 місце, щоб як мінімум отримати грошові винагороди і якраз ось ці OAT, які в майбутньому теж дадуть додаткові винагороди. Ну і не забуваємо, що торгуючи таким чином, ми вбиваємо двох зайців. Ми беремо участь в торговому турнірі і одночасно фармимо поінти від проекту. До речі, забув показати, якщо ви добре торгуєте і торгуєте в плюс, тут є ще Individual Competition, ось сюди можна зайти, і ви можете ось тут попасти в лідерборд. Бачите, я тут в нас на 40-му місці. У мене пише профіт 92 долари, це конкретно за сьогодні. Якраз цю угоду, що я закрив. І тут теж до 20 місць будуть давати додаткові винагороди. Ось дивіться, наприклад, найкраще місце 2000 доларів PNL. Це не є так багато насправді, але загальна статистика буде трохи іншою. Тому якщо ви торгуєте в плюс, лише ті, хто торгують в плюс, попадають ще якраз в цю кваліфікацію індивідуально. І тут є окремий свій пул, бачите, до 30 тисяч доларів включно. Якщо, звичайно, volume турніру дійде якраз до цих позначок. Будемо за цим всім спостерігати. Ну а якщо ні, то Team Competition, ось SmilkaTeam.
Можете заходити, приєднуватись та торгувати, тільки будьте обережні. Не забудьте, друзі, підписатися на телеграм-канал, тому що ось тут є такі, наприклад, активності. Бачите, ми ось тут робимо такі клікалки, тапалки різні, які на YouTube можуть надійти. Ось, наприклад, це просто проект без вкладень, де можна фармити теж токени і, можливо, в майбутньому теж буде дроп. Тому заходьте в Telegram і теж використовуйте такі можливості. А я відеоролик наш буду закінчувати. Як завжди, хочу побажати вам профіту та до нових зустрічей.